Ще раз всім привіт, і це продовження. Я вже папі сфоткала щочики, скинула. І зараз ми з вами будемо готувати какао. Так що поїхали готувати, тільки почекайте. Що таке, бабо?
Ой, а ну ще покаже, ти диви, який такий. Диви.
Угу.
Ой, смішне яке. А що це тепер робиш?
Де?
Звідки я знаєте цю
Ну, як от наче. Так, ладно, короче, давайте готовить, ребята, какао. Бо я чисто какао, я захотіла піпець якийсь просто. Так, там компот, там компот, де? Де? Компот, компот, компот. Ну то на що так багато цих компотів? Я не розумію, ребят. Ну нічого, у нас там ще є одні чашки. Так, я ж забула, в яку ми чашку будемо робити, не в просту. Ребята, нам потрібно тільки дві чашки. Дивіться, в ці чашки я буду пити какао. В другій чашки я сюди зроблю какао, поставлю у мікроволновку, тоді я це какао я перелю сюди. Все дуже легко. Хто не знає, як готувати какао, нам знадобиться чашка, сахар, чайна ложка, несквік. Ну, його там чуть-чуть, але нам вистачить. І молоко. Так. Ну, молоко у нас у холодильнику в каструлі. Що ми першим ділом робимо? Правильно, першим ділом ми беремо цю чашечку, сюди наливаємо молоко. Так, це ми поки. Хоча, ребята, хто любить дуже солодке какао, то ви можете сюди додати сахар. Хто не любить солодке какао, то ви можете сахар не додати. А я солодке не дуже люблю, тому я в какао додам чуть-чуть сахару. Так, зараз я витягну каструлю, налью сюди я молока і поставимо це молоко гріти в мікроволновку. Тому почекайте, ребята.
Так, ось наше молочко в каструлі. Далі беремо черпак, як воно зветься. Напишіть мені в коментарі, як це правильно зветься. Так, беремо і наливаємо молоко. Та ё-моё, я ж хочу його без шкурки. Так. Ребята, напишіть мені в коментарі, хто любить пити молоко. Ось я, наприклад, не дуже люблю пити молоко. Так, думаю, хватить. Ось ми. Ну, тепер це молоко ставимо в мікроволновку. Дивіться, я молоко ставлю або на 1 минуту, або на 2 минути. Ну, я хочу поставити на 1 минуту, а ви ставте на яку хочете. Так, молоко ставимо на місце. Поки наше молочко гріється, далі ми з вами готуємо. Ой! А бляха, ребята, це мене бісить. А далі ми з вами беремо чашечку для молочних коктейлів, маленьку ложку, Несквік. Ну, сахар хай там уже там стоїть. Я дуже люблю пити какао. А якщо б у нас ще було б, як воно зветься, маршмеллоу, то це було вообще, знаєте, це вообще було просто-напросто замечательно. І тоді ми з вами підемо у мою комнату, або може тут будемо пити, або там, ну, коротше. О, все, молоко нагрілося, дістаємо. Дальше. Ой. Дальше додаємо туди Несквік. І додаємо ще туди чуть-чуть сахару, гарно перемішаємо. Так. І ще трошки. Тепер мішанькаємо. Так, я ще хочу додати. Зараз ми ще додамо. Бо мені чогось це, ребята, замало.
Так, ребята, давайте ще трошки. Так, все. Несквік додали. Тепер гарно перемішуємо. Так, Несквік ставимо на місце. На місце, на місце, на місце. Господи. Ребята, оце мене бісить, оце мені лізе в очі. Ви розумієте? Бачите? Треба гарно. Де, бач? Зараз я гарно завяжу. Оп. Аба. Ні, бачите, воно все одно мені в очі лізе. Мене це вже просто-напросто воно мене це вже починає бісити. Ну і далі додаємо чуть-чуть сахару, буквально чуть-чуть. Ось. Ось так. Все, какао готове. Далі беремо ще одну чашечку і йдемо переливати. Зараз я його все акуратненько, я перелю і буду з вами пити какао. Так, ложечка, ложечка. Так, сейчас, ребят, я вернусь. Ну, ось все. І можна взяти трубочку. Трубочку можна взяти. І з трубочкою можна пити. Все, наше какао готове. Це дуже простий рецепт. Якщо ви не знаєте, то записуйте мій рецепт, щоб ви його знали. Щось воно еле-еле тепле це какао. Давайте попробуємо, яке воно. <gasps> Попробували, бляха-муха. Ой, я тільки вділа чисту кофту і чисті штани. Ай, блін. Надо стоечки попробувати просто його та всю. Так, дуже смачне. Ребята, тепер подождіть, візьму вже тряпку, повитираю, бо я вже шкоду зробила. А це, ну йома, я ж тільки чисте наділа, ну йома, ну що це воно таке? А. Божечки, акуратно. Умоляю. Ой, боже, оце я так цього не люблю. Взяла і просто опозорилась, ребята, я опозорилась. Я думаю, що... Так, ребята, я думаю, що вам не було смішно. Все, какао готово, пачіть <clears throat> мою кімнату.
Та ну його, пошліть, вже не хочу витирати. Зараз підемо в мою кімнату. А ти гуляєш, да? Так, ребята, бабин телефон треба. Не ходи! Так. Треба щось підставити. А, я візьму колонку. Ти що, будеш з нами? Так, все, ребята, тепер давайте ми з вами. Ребята, уявіть, що ви зараз до мене всі прийшли на чай. Та ми це разом з вами, це зараз ми будемо пити. Майк, ну ти не вовремя. Все, хватить, попробував, хватить. Це ж, може, я собі зробила? Так, ну що. Какао дуже смачне, але немає з чим пити це какао. Ребята, я чувствую, що він нам не дасть побалакати. Зараз я його піду десь. Майк, вийди. А, не хочеш, то ляж або сядь і сиди. Коротше, ребята, на чому я зупинилася? Майк, ти мене, бляха, збив. Чувствую, що це відео буде смішне. Я ж кажу, що немає із чим пити це какао. Просто це. Якщо в мене там було там якесь би там чи печиво там, чи там якась булочка там, чи ще щось. Боже, це какао, я вже не знаю, в мене ну вже руки геть ці липкі. Ребята, на яку тему мені з вами Ребята, зараз ви це відео поставте на паузу і напишіть мені в коментарі, на яку тему мені з вами поговорити, щоб вам і мені було цікавіше, бо я не знаю. І не забудьте ще поставити лайк і підписатися. Що ти сидиш і на мене зараз дивишся? А ну, быстро став мені лайк і підписуйся. Я це для кого стараюся? Давай, давай, я жду. Ну що, поставив? А, чи поставила? Умница, тепер можеш дивитися мій відосик.
Ребята, я вам не казала, що я після 9 класу іду, і після 9 я йду поступати на кондитера. Боже, таке какао смішне. <laughs> Чуєте, ребята, хотіла я сказати, таке какао смішне. В смысле смачне. Коротше, ребята, поки я не бачила. Я повертаюся, Майк п'є молоко. Пішла я на кухню, вертаюся. Майк вирвав що? Молоко. Тому, ребята, то йому не можна давати це молоко, бо якщо він вип'є дуже багато молока, він тоді почне рвати, то йому нельзя. Боже, ребята, наконец-то Майк <laughs> влігся. Да, ребята, я ж кажу, що немає з чим пити какао просто. Просто немає з чим попити какао. Та в нас нічого немає вдома. Ні печива, ні цукерок, ні банана, ні клубники, ні апельсину у нас нічого. Ну, в нас були банани, але я їх всі поїла. А я знаю таку вкусняшку, якщо в тебе вдома немає нічого солодкого, то цю проблему можна вирішити. А як? Береш один банан і гущонку. Чистиш банан, банан ріжеш на кусочки, береш гущонку, відкриваєш і гущонкою ти поливаєш це все банан. Боже, яке ж воно добрюче! Я це вже таке робила. Господи, вибачте. Я це вже робила, і це дуже смачно, мені це дуже сподобалося. Так що, ребята, якщо у вас є згущенка і банан, то ви зараз ідіть і робіть собі таку вкусняшку. Вкусняшка просто, вона буде шедевр, вона буде смачна ця. Вкусняшка, вона буде смачна, ребята.
Так, ребята, щось скучно, да? Так, ребята, ви мені вже написали в коментарі, на яку тему мені з вами поговорити. Я провірю, чи ви написали. Дивіться, що Майк робить. Він уже наконец-то влігся. А я вже допиваю какао своє, вкусняшку таку. Ух, я, наверное, зараз буду гладить рубашку. Майк, ти що, спиш? Собака, ти спиш? Майкуш. Так, ну що, наверное, я буду закінчувати це відео. Всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтеся. Чекайте, чекайте завтра відосик. О 9:00 вийде моє відео на моєму каналі. Я вам завтра хочу показати, як проходить останній дзвоник. Все, всім пока-пока. Чекайте завтра відосик.